Настав час заміни 12-вольтового акумулятора. Одного ранку BYD Tang перестав відкриватись. Перестав реагувати на кнопку. У цьому разі, щоб відкрити машину, потрібно затиснути цю кнопку на 5 секунд. Авто перевантажиться. Перейде у режим нейтраль. Режим драйв вмикатись не буде. Для цього потрібно вимкнути машину, закрити її, відкрити, запустити наново, і тільки тоді буде вмикатись драйв і реверс. Стандартна напруга акумуляторної батареї – це 13,7-13,8 вольт. Є проблема з маленькою батареєю. Машина знову вирубилася і не реагує на жодні кнопки. Включитись вона не включається, ключем не відкривається, не закривається, жодні кнопки не працюють. Їду на СТО, щоб там замінити маленький 12-вольтовий акумулятор. Знаходиться він під пасажирською передньою сідушкою. Самому з одним ключем на 10 його поміняти не вдасться, тому краще зразу поїхати на СТО. І там, якщо відкрутять передню сідушку, можна буде легко до нього добратися. Міняємо цей акумулятор, після цього проблема буде вирішена. Замовляв я цей акумулятор в інтернет-магазині «Автосвіт». Він має напругу 13,7 вольт і машина відмінно працює.